Чи є межа, яку не можна перейти навіть у війні за свободу? Герой цього відео – найжорстокіший та найнепокорніший повстанець галактики – Со Геррера. Чи міг молодий Со уявити, на що він буде здатен заради своєї справи та ідеї, в яку він щиро вірить? Коли Со живе у війні десятиліттями, для нього перемога не терпить малодушності, вона вимагає дій, без жалю та сумнівів. Для нього мета завжди виправдовувала засоби, тому він готовий піти на усе заради перемоги. Але чи Со Геррера герой, який став попередженням? Сьогодні спробуємо у цьому розібратись. Ви на каналі Високого Джави, і сьогодні поглянемо на життя одного з найвизначніших повстанців далекої-далекої галактики. Со Геррера народився на Ондероні, планеті внутрішнього кільця галактики. Чи знаємо ми його вік або точне місце народження? Відповідь – ні. Зате перший повстанець галактики добре прославився під час війн клонів. Його рідна планета на початку конфлікту між КНС та Галактичною Республікою була нейтральною, вона не стала фронтом для будь-якої з сторін. Це відбулося завдяки Рамсісу Дендапу, королю Ондерона, який не бажав втягуватися у війну, щоб вберегти свій народ, тому не поспішав з вибором союзника. Та не приймаючи дій, рано чи пізно усе зроблять за вас, тому короля Дендапа було скинуто і на чолі Ондерону став Санджей Раш. Ось цей державний переворот організував граф Дуку, і після цього Ондерон опинився під контролем сепаратистів на чолі з маріонетковим королем. Звісно ж, такі зміни не до вподоби мешканцям планети, тому невдоволення зростає. Тим часом Со Геррера, який зростав у стінах Айзізу, столиці Ондерону, був вигнаний з неї разом зі своєю сестрою Стілою Геррерою за відкрите невдоволення новим королем. І такий розвиток подій Со не схвалив, і, побоюючись за долю своєї планети, він починає збирати однодумців та припаси за межами міста, щоб чинити опір незаконній владі. Чинити відкритий опір королю було б дуже важко, тому повстанці попрохали республіку про допомогу, на що отримали відповідь, що джедаї виступатимуть лише радниками для повстанців, надаючи для них спорядження та підготовку. У цій боротьбі розкривається характер молодого Со Геррера, та варто звернути увагу на його сестру Стілу Герреру. Ця особа є повною протилежністю для Со у поглядах на ведення війни.
Протягом кампанії зі звільнення Ондерону від панування КНС Стіла неодноразово довела свою спроможність до лідерства та ефективної боротьби. Спочатку визнанням її лідером повстанського угруповання, а потім підвищенням до звання генерала. Со був засмученим, що лідером повстання стала його сестра, а не він, і, можливо, його рішення звільнити короля Дендапа самостійно було викликано емоціями або черговим необдуманим рішенням, що привело його до провалу своєї місії, хоча успіхом своєї сестри він щиро радів. Як ми знаємо, перемога любить розсудливість, і саме цього у Со не було. Але саме ця риса характеру робила Стілу бездоганним лідером, і годі з цього Со Герреру також вважали лідером до обрання Стіли, але саме через свої методи та уміння підбадьорювати людей його сестра отримала визнання побратимів у боротьбі. Вже під час цієї війни ми могли побачити безрозсудного, імпульсивного Со Герреру, який бажав завдати якомога більшого удару, на відміну від Стіли, яка бажає бути на крок попереду свого ворога та зважати на усі фактори перед тим, як втрутитися у битву. Їх опір привів їх до вирішальної битви у горах Ондерону. Ця битва стала переможною для повстанців, але з величезною втратою. Смерть Стіли Геррери. Отже, що залишається Со? Мабуть, зробити висновок з успіхів його сестри та війни загалом. Але з цією втратою зникло усе, що могло б зв'язувати Со з його людяністю, і голос сумління в ньому замовк. Боротьба за участі джедаїв за визволення Ондерону стала переможною для його народу. Але щось підказувало Со, що воювати пліч-опліч з республікою може бути лише заміною окупації одного режиму на інший. І так воно і сталося. І тому, незважаючи на втрати, він достатньо сильний, щоб продовжувати боротьбу проти того, що він вважає злом. Со Геррера був одним з перших, хто почав боротьбу проти імперії. Со грав один, без ілюзій і без координації. Він бачив перемогу, але шлях до неї по-своєму. Від початку своєї повстанської діяльності йому доводилося жити у доволі непривітних місцях, постійно виживаючи з усіх сил. Був лише він, його команда та задум, якому він був відданий. Відтепер погляд Со на світ спотворюється, тепер усе чорне або біле, ти або з ним, або проти нього.
За часи громадянської війни Со нажив собі чимало союзників, одним з яких був Лютен Райль, керівник повстанської мережі. Лютен став одним з тих людей, який розвинув у Со Геррери страх зради. Ні, страх зради він є у всіх, але у Со з часом розвинулася справжня параноя через можливих шпигунів. Хоч Лютен і не мав своїх людей у лавах Со Геррери, або ми не знаємо точно, але сама його діяльність спонукала бути обачнішим з цією людиною. У чому специфіка роботи Лютена? Він грав за лаштунками, був збирачем інформації, яку потім можна було б використати на свою користь і бути на крок попереду ворога. Шпигуни в ІББ, у Сенаті і всюди, де йому буде необхідно, розкривали усю майстерність цієї особи в своїй справі. Так от, в певний момент Лютен дізнався, що ІББ планує влаштувати пастку Анто Крігеру та його людям на електростанції у Спелгаусі. Що це змінило? Мабуть, що усе. Напередодні цієї події Анто Крігер був необхідний Лютену як союзник, власне, щоб і провести диверсію на цій електростанції, і контакт з ним він хотів встановити через Со Герреру. Та, на жаль, чи на щастя, Со відмовився від пропозиції Лютена. Отже, за день до операції Крігера на електростанції, коли інформація про пастку вже була відома для Лютена, Со Геррера вирішив погодитися на пропозицію і все ж допомогти Крігеру. Лютен запевняє Со не робити цього, знаючи про пастку. Наявність такої інформації у Лютена вже викликає питання.
Може, є хтось і тут? Зі мною?
Ти гаєш час.
А чом би ні?
Ти уникаєш вибору.
Хто це? Хто це?
Тюбс.
Що? Маячня.
Це моя людина, він все мені каже. Скажи йому, він має право знати.
Що це?
Він бреше. Я вірний тільки вам.
Що це за гра така?
Обидва погодилися на пожертву Крігером заради вищого добра. Це знизило рівень довіри Со до Лютена через його такі спокійні рішення, у разі чого пожертвувати союзниками. Лютен розуміє, що їм варто триматися купи, та взаємна параноя не дасть цим двом сформувати тривалий союз.
Со цікавило лише одне – перемога. Будь-якою ціною. Цивільні – не проблема. Життя полоненого – не варто перейматися.
А знаєш, в чому різниця, Езра? Між нами. Я зроблю все, аби перемогти.
Такий підхід не приваблював альянс повстанців, який мав межі, який загнав себе у рамки і рухався у бік правильного вибору. Со грав за своїми правилами і методами. Їх ціль – отримати результат. Такий результат, який завдасть якомога більшої шкоди ворогу.
Сподіваюсь, сенаторе, коли втратите все, коли імперія піднесеться у всій галактиці, ви отримаєте безмежний спокій і втихомирення, усвідомлюючи, що завжди боролись за правилами.
За його методи його називали екстремістом і терористом, хоча для Со це таким не є. Він вважав себе патріотом, а опір тероризмом не є. Хоча імперія все одно називатиме альянс повстанців та його прибічників негативно, учасники повстання все одно переймаються тим, як їх називатимуть, що розчаровувало Со. Останні роки Со намагався дізнатися про таємний проєкт імперії. Геонозис – це та планета, звідки його пошуки почались. Ходили чутки, що імперія знищила усе населення планети. Со вирішив перевірити, чи так це є насправді, а найголовніше, чому це сталося. На Геонозисі, переживши пастку дроїдів, втративши усю свою команду, все ж отримав допомогу у своїй місії від екіпажу Привида. Со залишався відданим меті. Інформація про те, що відбувалось на планеті, що там будувалось і як зник цей народ, була надважливою для повстання. А єдиний, хто міг би це знати – геонозієць, можливо, останній в своєму роді. Хоч ця місія не дала потрібної інформації Со через рішення відпустити жука, але він показав свою темну сторону і вчергове довівши, що сестра не забувається в голові Со, та залишила відбиток у братові назавжди.
Сепаратисти відібрали у мене сестру, а планету відібрала імперія. Я борюся за те, щоб ніхто інший не втрачав те, що має. І як я це роблю – моя справа.
Тоді ти нічим не краще за імперію.
Со не міг спокійно ставитися до геонозійця Кліклака. Він не терпить сепаратистів і усіх, хто мав до них якесь відношення, бо саме вони винні у смерті його сестри, саме їхній бойовий корабель вбив її, і саме вони намагалися відібрати його рідну планету.
Зі смертю сестри у душі Со щось зламалося остаточно. Він більше не воював за майбутнє. Він мстився за минуле. Коли Со Геррері було менше 18, він був в'язнем у джунглях Ондерона. Працюючи в і без того пекельних умовах, в один момент все почало свербіти, навіть в охоронців.
Здавалося, що шкіра ожила. Це був Райдоній.
Райдоній – литка та небезпечна речовина, легкозаймисте паливо для кораблів. Місце видобування – Абафар, Кіджимі, Морак, Саракор і Тралгарія. Є небезпечним для організму людини, окрім того, що може спричинити дефект голосу або навіть оніміння, здатен вбити людину. У ту ніч Вілмон Паку довелося виконувати завдання разом з Со Геррерою, де його навички дуже знадобилися. Тієї ночі Со, мабуть, побачив у Вілмоні себе, сміливого хлопчину, пережившого райдоній, у якому він бачив справжній запал до боротьби. Коли клапан відкривається, то Со вдихає райдоній без будь-яких наслідків, що, звісно ж, лякає Вілмона. Але райдоній його сестра, і він розуміє речовину, в цьому переконаний Со. Але чи одержимість райдонієм дає йому перевагу? Та в чому впевнитися можна точно, як і каже Со, революція для навіжених. Той вечір, ті емоції дають нам переконання, яке звучить і від Со, що вже старий та зламаний повстанець одержимий ідеєю становлення республіки. Його божевілля необхідне йому, щоб перемогти, щоб добитися змін.
Ми Райдоній, малий! Ми паливо! Ми іскра, що спалахує, коли в повітрі забагато напруги.
Минають роки, а Со все ще бореться. Але що залишилося від героя з Ондерону? Тіло спотворене війною, думки отруєні зрадою, і серце, яке більше не вміє пробачати. Пошуки Со слідів імперії в спробі дізнатися про таємний проєкт привели його на планету Джеда, де видобувалися кайбер-кристали. Параноя Геррери досягла максимуму, недовіра до будь-кого завжди з ним, і не збирається йти.
Твої шпигуни і розвідники.
Гадаєш, я б досі був живий, якби не прогинав їх під себе?
Імперія ганяється за тобою, не за нами.
Со понівечений війною. Він залежний від ройдонію, ізольований від світу, збитий з пантелику лідер, серце якого вже давно пусте. Для Альянсу Со Геррера був як привид війни, некерований, небезпечний, але потрібний, та чи настільки потрібний, щоб одного разу він вистрілив би йому спину. Зустрівши Джин з болем та недовірою, він залишає їх з надією у світле майбутнє того, що він плекав усе своє доросле життя. Со – це трагічна фігура, людина, яка настільки віддана ідеї, що ця відданість перетворила його з рятівника на жертву. І саме ця межа і є попередженням. Можливо, Со Геррера не врятував галактику, але його історія може врятувати ідею, за яку він загинув. Його вчинки не варто наслідувати, але його треба пам'ятати. Один з найвизначніших повстанців зустрів свою смерть з гордо піднятою головою. Проживаючи роки на межі життя та смерті, він хотів лише одного – зберегти повстання, зберегти мрію. Людина, яка пожертвувала всім заради ідеї і, врешті-решт, втратила себе.